Мешканка будинку на вулиці Картвелішвілі 3В була вагітна, коли в домі востаннє робили ремонт. Синові вже 22, а в під'їзд відтоді не ступала нога робітників. Тепер в будинку знову пахне свіжою фарбою. Тут закінчується оновлення. До дворів вже руки не доходили ще, певно, із забудови. Тож мешканці раді благоустрою.
За 50 лет никто ничего не делал. Я считаю, что это вообще нормально, вообще все жили нормально это все.
Ну, мы выбирали самые такие старые дворы и смотрели, где нужно и вот это сделать, и здесь тоже.
Ну да. Ну, я просто вам говорю, что спасибо.
В роботі тут чотири будинки. В них ремонтують під'їзди та замінюють світильники на в десятки разів енергоощадніші. Головні арбітри робіт – мешканці, тож Олександр Попов приїхав запитати у них. Голову КМДА тут чекали.
Вы знаете, вы мне сегодня как приснились. Я думаю, вот не дай боже, не встречу, скажу хорошо, хочешь?
А это все ваши дети, да?
Да, это мои дети.
Можно поздороваться с мужчиной?
Ну, поздоровайся с дядей.
Привет. Девчонки, желаю удачи.
Да. Спасибо, что делаете что-то.
Спасибо.
Весь квартал нині в щебені та чорновому асфальті. До понеділка тут буде новеньке покриття – 10 тисяч квадратних метрів. Це проїзд одразу між 10 будинками. До того ж, для парковки автівок тут поробили спеціальні кишені. А ще перестрахувалися, щоби вже з настанням опалювального сезону знову не переривати дорогу.
У нас дуже погана обстановочка була із тепловими мережами. І тому також виділені державні кошти для того, щоб тут повністю зроблена перекладка, значить, теплових мереж, значить, повністю на труби замінені предізольовані. Тобто це ті, де вони енергоефективні, немає потерь і, відповідно, вже термін їх служби збільшується до 50 років.
Днями між будинками ще планують встановити дитячі та спортивні майданчики, і благоустрій закінчиться. На наступний рік, взяв на замітку голова КМДА, тут ще треба буде підремонтувати комунікації в підвалах та дахи, щоби повністю бути спокійними. Хоча й цьогоріч ще чимало роботи.
Ми плануємо її в жовтні до початку опалювального сезону завершити. Це буде приблизно 350 мікрорайонів таких комплексних територій, ну, де є там 4, 5, навіть 8 будинків. І така робота буде проведена в цей час.
Тільки в Святошинському районі 22 таких об'єкти. Це восьма частина тутешнього житлового фонду. Тож такими темпами за 8 років його планують повністю оновити. Наталя Питель, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».